Зараз на годиннику 4:20. Я лягла в ліжко в 12. Я була втомлена, я хотіла спати. Я підготувалась, да, помилась, обличчя там все зробила. Я була максимально готова до сну і я хотіла спати. 4:20 я за столом, понимаєте? Я тільки що помила балконні двері, до цього я вже поплакала, пообщалась з Леною, написала свій... Ну да, чого я вообще встала? Це пообщаться з Леною ніби я встала. Нет, нет, нет. Мене от что-то подняло написати 3 сторінки щоденника, понимаєте? І це от цікавий факт про мене, це постійно. Я просто кожен раз, коли я хочу спати, лягаю спати, я не можу заснути, тому що мені треба встати і писати щоденник, тому що я починаю щось усвідомлювати, щось чувствувати, це чортики по тілу бігають, нові інсайти пора получать. А цей місяць вообще шалений. Просто шалений. Я вже не 4 дня, ну що я тільки... Я божеволію, я вам так скажу. Я божеволію. Ну, це нічого, нічого страшного. Не я божевільна, світ божевільний. Але цей місяць, він, не знаю, надпотужний. Надпотужний місяць. Ну, в плані луна, поняли? Я не знаю, ну, розкажіть, пожалуйста, може у вас теж так? Напишіть мені в коментарях. Може, ви теж божеволієте на місяць, не можете спати і згадуєте все, що з вами було в житті. Тому що, понімаєте, я все згадала. Я згадала уже все. Все, що можна було згадати, я згадала. Ні, все одно. Нова ніч, у нас нові новості. Заєбало. Заєбало. Я не хочу жити в прошлом. Ну все. Все. Було і було. Нащо кожен божий день і опять, і опять, і опять, і опять, і опять, і опять, і ще, і ще, і ще, і ще. Скільки можна?
Таку фотку собі поставила в рамочку. Впізнали? І от таку ще, дивіться. Скажіть, я angel. Просто angel. Поменяла вообще все фотки в рамочках, тоже думаю, заебало. Заебало. Я хочу жити. Я хочу жити, понимаєте? Я хочу спати, я хочу їсти, я хочу гуляти, я хочу, не побоюсь цього слова, займатися сексом, понимаєте? В мої-то года мені надо жить. Мені надо жить. Виходить на вулицю. Що-то делать? Нет. У нас нові спогади, почекай. Ну, давайте уже всі, пожалуйста. Я вже, ну, 100 раз лягала, я кажу, все, давай, я все вытерплю. Вспоминай все, за раз, давай. Нет. По чуть-чуть. Не, ну ладно, що там. <laughs> Може, просто я насправді за раз би і не витерпіла. Може, я так експромтом. Бо я не знаю, мені здається, що то ще за півроку вже, не знаю за скільки, ну, за рік, ну, півроку, от останні півроку, вони насправді взагалі жорсткі, дуже жорсткі. Це пісець як жорстко. Я просто, не знаю, через день плачу. Ну, я не знаю, там, да, знаєте, можу і тиждень, <laughs> звісно, не плакати цілий тиждень. Але, ну, регулярненько, регулярненько. І не сплю, і щось іще. І згадую, і згадую, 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 і страдаю, і свої ці уроки учу, понімаєте, жизненні. І все життя, ну, от, да, життя, якби, яке йде, воно, ну, типу, не таке, щоб получати від нього удовольствие, воно буквально таке, щоб учити з нього уроки. Тобто, що я собі оце інсайти не доставала, потім ми їх отрабатуємо. Понимаєте? То есть нет, не так, що ми пострадали, полежали, поплакали і сразу на Бора-Бора. На Бора-Бора ніхто поки не їде. Давай ще цикл отмотаємо. Давай ще разочок. Да, давайте. Без проблем. Скільки угодно. Ну і от, і воно все таки концентроване насправді. І люди оце такі попадались на цьому циклі. Просто, блядь, я не знаю, чим я це заслужила. Ну, не жалуюсь, да? Як казала Ліна Костенко, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Да? Все хорошо. Все хорошо. <laughs> Хорошо. Ой, Просто, ну, я не хочу більше. Я не знаю, ну хочеться вже поставити якусь точку у всій цій історії. Ну, ти ж теж нельзя ж поставити точку раньше времени. Я ж сама зацікавлена вже, ну, все достать. Я ж це почала. Я більше не хочу. Я просто хочу, ну, ви не повірите, може, але, ну, хороших друзів, да, любимого чоловічка. Я хочу довіряти, я хочу любити, я хочу, ну, мріяти, вірити. Я не хочу книжки вже читати, понимаєте? Я не хочу читати книжки, ну, скільки мені лет? Ну, молодость в самом соку. Ну, які книжки читать? Куда? Ну, куда ты, блядь, их читаешь? Помогло? Все, я кончаю страдать. Даже не то, що страдать, да? Я вже якийсь час не страдаю, насправді. Уже, ну, пару тижнів, може. Но я кончаю, блядь, думать. Все. Все. <laughs> Надумалась. Заєбало. Я вважаю, ми мозок повинні використовувати лише з метою прокачування якогось скіла. От, щоб вивчити мову, або щоб побудувати дім, да? Або, ну, я не знаю, придумати щось, от інтересне. Не просто так, щоб думати. Це бред. Це просто бред. І понимаєте, що ще інтересно? Я себе ще вважаю, ну, вважала, да, самой умной. Самая умная. І що? Ну, тоже помогло? Ні, ну з цього вообще почалось. Що я собі якось задала питання, типу, ну, якщо ти сама умна, да, то чого, скажи мені, пожалуйста, ти сама умна одиночка в комнате? М? Ну, пошла-поехала. І все, і програв мозок цю битву. У нього не було шансів.
Все, пока. Я спать. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще побачимось з вами. А ви знаєте, мене чуть машина вообще не збила. Я реально чуть не померла. Місяць назад. Жорстко, от не дожить місяць до свого дня народження. А знаєте, хто мене туди довів? Мій мозок. Сука. А, не про тебе. Все, люблю вас.